Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову у нас вітер. Вже третій день. Вчора то таке вже гуділо в день, що жах. Дуже дурний був вітер. І сьогодні знову зривається. Небо чистеньке. Так завжди вранці, а потім в обід затягує. Але хоч не пече, можна щось робити. Сьогодні взялася ось цей квітничок прибрала, доріжку вичистила цю, бо вітром понакидала з горіхах сухих гілочок, горіхів. Повна тачка. Під горіхом тут все скрізь повизбирувала. Трохи також зробила порядок. І в цьому от квітничку ось тут досадила, ось тут з краю біля юки живучку. Тут така більш тіньова частина. А цей виноград би мені звідсіля десь прибрати. Це Лідія. Можливо, кудись присадити лозу. Чи що, ну щось придумаємо. Він мені тут не дуже подобається. Весною посадила сюди тую, вона горить жах. Що робиться з нею? Ця сторона гарна, зелена, а з цієї сторони що робиться? І постійно ж її поливаю. Я не знаю, що вже їй робити. Можливо, порадити якесь добриво, чим її, чи, можливо, актарою пролити. Не знаю. Щось треба придумати. Жах. Що робиться? В обід саме на неї тут пече страшно. В такому вона жахливому стані. А так все тут гарно зростає. Все, що висадила, все гарно росте. Хризантемки також гарно попідростали. Жовті. Буде гарненько. Я ось тут одну посадила на куточку. Це я один кущ розсадила. І два там. Будуть квітувати разом. Буде дуже гарно. Тут котовники посадила. Ще остався один кущ агрусу, але також його треба викинути, немає з нього толку. А так все, слава Богу, живе, пережило спеку. Треба викинути те сміття.
Вон повна тачка різного мотлуху назбиралася. Тут також бересклет, он як пошмалило. Ну, зараз почав пускати молоденькі листочки після спеки. Брабант також, он, звідки сонце, також підшмалило. Треба буде, напевно, повідрізати ці кусочки і також обробити, напевно, чимось від стресу. А так більш-менш все ціленьке. Мінджуліп взагалі тут себе дуже добре почуває. Гарненький такий, яскравий, добре росте. Трояндочки нові почали квітувати. Ну, знову маю на увазі. Знову почали квітувати. Треба почистити ті, які повигорали. Підв'язала лагуну, ці лози її мотилялися вітром так. Такий яскравий колір. Ж кажу, міленькі після спеки, такі квіточки невеликі. Ну, вже дивлюся, у дворі там почали квітувати нові трояндочки. Знову, то вже білі, більші квіточки у них. Тут прибрала в полуниці. Всі вуса, майже все висохло. І також поливала, але нові листочки почали рости. Хоча б ці кущі добре, що виживуть. Та з такою спекою жах. Ось тут у мене був дуже наріс портулак, також вирубала. Зараз візьму його з грибу і викину звідсіля зовсім. Лілейники ці також бідні. Пережили цю спеку, також попідгорали і поливала, все одно попідгорали дуже. Буряк, така була гарна гичка, он що з неї робиться. Ну, бурячок непоганий, наріс такий гарненький. От, гарненький бурячок. Сам непоганий. Просто що гичка посохла, а так буряк то встиг нарости. Треба буде його поставити, залити, напевно, якийсь разочок добре ще. Трави мої. Вчора їх також пройшлась тут, висипала. Треба сьогодні добре їх позаливати. А так чисто. Покажу вам, до речі, помідори. О, ще навіть он лілейник якийсь буде квітувати. Жовтий, напевно. Перчики мої бідні. Наче щось почало наростати, тож також таке все мілке. Помідорки, от, гляньте, ну ця ще має п'ятно.
Але вже начебто так більш-менш ось тут ціленька гарна вже доходить. Ось тут також ціла гарна помідорка. Треба зараз, напевно, їх зібрати. Ось. Слава Богу, щось трошки з'явилося. То прямо було шкода. Гляньте, яка краса. Помідорки якісь такі вони цікаві, не червоні, а рожеві. Ось це один сорт. Тут у мене три куща. Ну тут не три, тут шість, бо я їх садила по два. Когось одного сорту треба глянути, що це в мене тут за сорт. Гляньте, які гарні. І вже ціленькі, слава Богу, всі. Баночки треба також сьогодні полити, бо дощу нема. Ось також гарна ціленька помідорка. Вже трохи щось появилось, і те добре. Диньки ще є свої, вже їмо. Хоч небагато, але є щось. Кабаки мої висохли геть. Нема толку. І, напевно, вже через декілька днів буду обривати сливи, закривати. Вже вони такі, що можна їх буде закривати. Тверденькі, не кислі, дуже-дуже смачні. Дуже гарні ці сливки. Головне, що дуже смачні. Мені подобається, в мене є рецепти на каналі в плейлисті рецепти. Там помідори з сливами, взагалі супер, дуже смачне. Помідори з виноградом я також закривала в цьому році. Закрию більше компоту з винограду. Мені дуже сподобався. Такий смачний, наче сік з магазину. А, така краса. Дуже рясні вони в цьому році. А друга слива, кукурудзу ще треба виробити, віддати сусідові корові. Немає з неї толку, не було ні одного качана нормально. А ця ще більша, рясніша і дерево більше. Так що ми в цьому році з сливами. Гарний такий врожай на сливи у нас буде що закрити на зиму. Павутиння. Ой, холодочку так добре. Навіть алича в цьому році, яка ось ця мілюзга, і та гарно вродила. Ж кажу, сусід казав, що скільки він тут живе, то вона ще ніколи така рясна не була. І ця мілюзга вон, яка рясна. Треба нарвати, там ще трошечки є в мене йошти, яка пізніше в холодочку була дозріла. І аличі та зварити компотика. Небо яскраве, таке голубе, гарне. Спала спека, аж небо стало якесь краще.
Все, навела і тут скрізь порядок. Ще ввечері треба лише добре все полити. Бо земля суха, суха, і лілейники ці полити. По-перше, ще вологи, бо я його кожного вечора поливаю. Також повиривала тут портулак, берізку, почистила трошечки петрушку. Також ввечері її добре залью. Так що на городі, можна сказати, в мене порядок. Не знаю, цікаво мені, якщо я зараз посадю кабачки на ці от грядки, щось виросте чи ні. Напишіть, чи хтось садив такий час кабачки чи ні. Пересадила сьогодні ще свій гібіскус. Ніяк не могла його пересадити. Все забувалося, а це вчора винесла сюди його на стіл, щоб не забути, та прийшла з городу, пересадила. Я його купувала ось в цьому горщику. Пересадила в більший ось такий. А сюди пересадила, у мене чи насіялась, чи десь відламалася гілочка від традисканції. От, посадила її сюди. Чепила ось такі крючки. Купувала на сьому, у мене є декілька штук, бо вони так перегорають, лопають і крючки, і горщики оці також. Так що треба зараз десь її підвішати в тіньочок, бо вона на сонці горить, а ще тим паче пересаджена. Корінець у неї там такий нещасний. Дві соломиночки маленькі дуже. От, зараз ще протру йому листячко та й занесу до хати. Я собі думаю, буде краще рости. Він так, в принципі, непогано росте. От, але там йому було вже дуже-дуже мало місця. Возила машина, тільки що у нас овочі. Купила кавуна. Сережа дуже любить кавунчики. Я люблю, але Сережа більше любить. По тринадцять гривень кавуни. І купила перцю. Перець по сорок гривень. Помідори були по тридцять п'ять. Вибрала такий гарненький, щоб було на фаршировку. Ну, він сам такий товстенький, не тоненька в нього шкурка, товстенький. Ну, непоганий перець, так що на днях зроблю перчику. А кавун треба занести в погріб, напевно, щоб був прохолодний. Вже починає вітер більше зриватися. Скільки там поробила на городі, лице вже червоне, обвітрилося, вітер, сонце. Зараз уже марочки з'явилися. Що йду до хати, візьму, поляю вазони треба і ще хочу ввечері перед хатою там вичистити мені треба квітник той, виноград там понаростав. Така хмариночка підійшла.
Але я не думаю, що з неї буде якийсь дощик. Хоча дощик нам би не завадив. Яке небо гарне. Яскраве таке, хмарочки такі, як з якогось мультика. Краса. На вечерю буду готувати картопельку з часником в мультиварці, покажу вам також рецепт. Заливаю дно чаші повністю олією, ну, щоб повністю підкрити дно. Ось так. Висипаємо тепер сюди картоплю. Закриваємо і вмикаємо тепер програму випічка. Минуло половину часу. Картошечку я відкрила, легенько перемішала. Тепер підсолюємо її. Додаємо перчику. Чорний мелений перчик. Можна суміш перців, хто що любить, кому що подобається. Ось так. І продавлених через прес два зубчика часника. Ще можна раз легенько перемішати, щоб часничок розподілився по всій картоплі. Накриваємо, хай картопелька далі готується. Все, картопелька вже готова, так гарненько підрум'янилася знизу. Можна ще зверху притрусити трішечки зеленим кропом, якщо хтось дуже любить. Але вона і так дуже смачна. Так що ми будемо сідати вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Так що такі от у нас справи. Будемо сідати вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю саме головне вам миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.